Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні переддень нашого прадавнього слов'янського язичницького свята Стрітення, як його називають зараз, і ще його називали Стреча, і означає це свято, сенс його в тому, що зустрічаються зима з весною на такий собі турнір і сперечаються, кому ж ще правити. Взагалі-то точних дат, звісно ж, невідомо, але вважається, що свято це, Стрітення, воно десь приблизно припадає на 2 лютого, тому що цей день – це якраз середина між зимовим сонцестоянням і весняним рівноденням, і це 40-й день після народження Божича коляди. Сакральний зміст і сакральні дати. Тому це свято, воно знайоме і воно відбувається з року в рік ще з дохристиянських часів. І смисл його полягає, як завжди, у наших пращурів, зі зв'язком з природою, з природніми циклами. Вважається, що 2 лютого зустрічаються зима з весною, і частенько вважали, що зиму обособлювала собою Морена, а весну весела богиня кохання і молодості Леля. Вони зустрічалися одне з одною і починали свою суперечку, кому ж ще залишатися в проявленому світі, кому ще правити, кому поступитися, а кому починати. І суперечка ця була невідомо чим закінчувалась, але наші пращури споглядали за погодою в цей день, і якою була погода, то так і визначалося, коли ж таки все ж таки прийде весна, або вона ще затримається, а ще буде зима. Ну, як бачите, у нас погода поки що м'яка, не зимова. Хоча і прогнозують, що незабаром, через декілька днів, можуть вдарити морози. Ну, а ще наші пращури вважали, що на користь богині Лелі, на користь весни і на користь тепла і світла, котре вже ось-ось почне приходити в наш проявлений світ, виступали ще й бог Перун і дружина його, діва Додола Перуниця. Тому і вірили наші пращури, що саме 2 лютого можна почути перший зимовий і єдиний, можливо, зимовий грім з блискавицями, тому що Перун провозглашав своє право на справедливість. Він починав оцей турнір своїми розкатами. Ну і, звісно ж, з ним, як завжди, поряд була його вірна дружина Перуниця. І на наших теренах це свято, цей день ще й називалося Перуниця на честь богині Діви Додоли. А що можна про неї сказати? Це те, що Діва Додола, вона це як жінка-амазонка, на погляд наших пращурів. Це як вірна дружина, яка завжди стоїть поруч зі своїм чоловіком, з Перуном, величним богом війни. Але якщо пов'язувати ці свята ще й з природніми циклами, то, як ми знаємо, бог Перун – це бог грому та блискавок, бог грому. І тому перший зимовий грім, і, можливо, єдиний, проявлявся саме на день Перуниці. Перуниця ж завжди була поряд. І коли розпочинав Перун бій, коли приходила війна, вона завжди була вірною супутницею його і підносила йому зброю у вигляді блискавок. Десь можна порівняти Діву Додолу з валькіріями в скандинавській міфології. Десь можна порівняти її з богинею Фреєю, коли вона перебуває в своєму образі жінки-воїна. І Фрея збирала душі полеглих в свою власну Вальхалу, і Перуниця допомагала полеглим воїнам на полі бою. Тому тут є сходні риси між цими слов'янськими, скандинавськими богинями. Таким чином, 2 лютого це як подвійне свято. По-перше, це зустріч зими і весни, їх суперечка. А по-друге, в цей день вшановувалась Перуниця, дружина бога Перуна. Знаком її являється як знак блискавки. І в цей день на честь богині робили громнічні свічки Перуниці. Для цього скручували три свічки тоненькі в одну, заплітаючи в косу. І вважали наші пращури, що це поєднання трьох світів – праві, наві і яві в один. Дуже велику силу мають ці свічки, їх зараз також багато виготовляють. І ці свічки являються як оберігом хати від грому та блискавок, але не тільки. Вони являються оберігом від всього лихого. Їх запалювали, коли потрібна була допомога справедливого і величного Перуна. Бо Бог Перун, він справедливий, він воїн справедливості. І якщо потрібна була його допомога в якійсь справі, щоб проявилась найвища світла справедливість, закликали його. Ще вважалося, що якщо є хтось хворий і треба йому допомогти, запалювалася ця свічка, яка наділяла людину силою. Якщо ж людині було вже час піти, померти, то також запалювалася громнічна свічка, щоб людина померла легко. Так як діва Додола опікувалася і породіллями, і жінками, то запалювали цю свічку ще й для хворих дітей і для легких пологів. Та й взагалі обносилася цією свічкою вся оселя по периметру, особливо палили її біля вікон та дверей, і вважалося, що тепер в цей дім не прийде нічого лихого. Оберігом вона являється і проти чорної магії, проти пристріту, проти замовлянь лихих, проти злого язика, проти чорного ока. Вона в усьому може допомогти, в усьому, що може нашкодити людині, і може допомогти, коли потрібно <clears throat> викликати вищу справедливість. Тому, якщо є ваша воля, можете купити тонких воскових свічок, але все ж таки краще не церковних. Мене, знаєте, трошечки кондубасить, коли я чую, як кажуть, що можна взяти й церковні свічки. А ще мене кондубасить, коли розповідають, що громнічні свічки, які робляться іспокон віків на честь богині Перуниці й бога Перуна, освячують потім в церкві, в християнській церкві. Але кожному, як то кажуть, своє, а я не можу цього прийняти, мені не зрозуміло. Християнство знищило все язичницьке, знищувало вогнем і мечем. Християни велику наругу здійснили над ідолом Перуна, і князь Володимир вчинив таку наругу власноруч в самому Києві, і освячувати громнічні свічки в християнській церкві, ну, мені здається, це, якщо м'яко сказати, нелогічним і незрозумілим. Ну, добре. А тепер ще можна сказати про наші свята. Це свята, наповнені великою магічною силою і енергетичною. Величні свята, зав'язані на природних циклах, зав'язані на природних енергіях, зав'язані на вірі багатьох поколінь. І коли приходять такі свята, то портали між світами, вони стоншуються. І в такі дні можливі здійснення бажань. В такі дні важливо Навчитися окреслювати свої наміри і бажання, прописувати їх власноруч і запускати в простір, взиваючи до волі і до вищої справедливості наших язичницьких богів. І тоді нас чують, бо вищі сили чують не тільки слова, вони чують навіть наші думки. Тому, друзі мої, робіть громнічні свічки і залишайте їх у себе вдома, зробіть їх впрок, декілька, і зберігайте їх де-небудь в якійсь коробочці. Якщо буде така потреба, треба буде звернутися, треба буде допомога, тоді запалюйте цю громнічну свічку. Наші ж пращури запалювали її ще й і несли в поле, коли потребувала захисту нова пашня, да? Коли засівалися новим зерном поля, то на першу борозну також приносилася громнічна свічка і запалювалась там, як оберіг для майбутнього врожаю. Коли виганялася в перший раз худоба на пашню, то також запалювалися громнічні свічки. І взагалі їх використовували в багатьох сферах свого життя, бо вірили, що наші боги нас не залишать і захистять від всього лихого. Але чому все ж таки громнічна свічка і свято Перуниця? Чому саме цю богиню вшановують, роблячи такі свічки? Тому що вважається, що по суті своїй Діва Додола, вона була вогняної натури, в ній було багато вогню, і вона обособлює в собі отой жіночий вогонь, отой творчий жіночий вогонь, який допомагає кожному чоловікові проявити себе. Отой жіночий вогонь, який надихає кожного чоловіка на справи, на здійснення своїх планів, на те, щоб рухатись, на те, щоб досягати успіху. Це той жіночий вогонь, який вогонь матері і вогонь дружини, Це прадавній вогонь, який творив ще цей світ і всі світи. Це прадавній вогонь жінки, жінки-амазонки. Взагалі, в наших язичницьких традиціях жінка почиталася. Вона ніколи не була як непотріб якийсь, як щось нижчого сорту після чоловіка. Жінки дуже почиталися і поважалися, і шанувалися у наших пращурів, бо у кожного з них була своя головна жінка, це жінка-мати. В кожного була ще одна головна жінка, це жінка кохана, мати його дітей, та, що народжувала і продовжувала рід. І з великою пошаною ставилися і до баб-повитух, і до відуній, і до лікарок-цілительок, і взагалі до кожної жінки, як до жінки земної богині. Вважали наші пращури, що жіноцтво – це продовження богинь в нашому явному світі. Тому-то і запалюємо ми громнічні свічки, запалюємо від центрального освяченого вогню, запалювали його на капищі, несли додому, і громнічні свічки вже запалювалися від нього. Славили богів, славили богиню і замовляли ці свічки як обереги, як те, що стане потім в пригоді, особливими словами. До речі, на моєму каналі є відео з минулого року, де я показувала, як я роблю громнічні свічки і якими словами можна їх замовляти, щоб зарядити цю свічку енергією свого слова, свого прохання, своєї віри. Якщо комусь цікаво, можете переглянути ці відео. Їх там навіть декілька є за минулі роки. І послухати інформацію, яку я там розповідала. А в цьому відео я просто хочу нам всім нагадати, що ми, жінки, ми маємо в собі прадавній жіночий вогонь, який може надихнути наших чоловіків на звершення, на перемогу, на віру, якщо підійти до цього дійсно так, як підходили до цього наші пращури, пращурки і наші слав'янські язичницькі старі боги.
Хочу вас всіх, друзі, привітати з наступаючим цим святом Перуниці і бажаю вам залишатися такими ж внутрішньо світлими і вогняними, якими були наші прадавні пращурки і пращури. І ще бажаю вам бути захищеними, захищеними вищою справедливістю наших старих богів. Тому пославте Перуна й Перуницю 2 лютого, а ще прислухайтесь до знаків і знайте, що на Стрітення зустрінуться вже Марена з Лелею і почнуть сперечатися свою суперечку. І це також має свій сакральний зміст, тому що зима ще не начебто і не закінчилась, а весна ще не начебто і не настала. Але люди вже в ті часи на Стрітення зверталися і запрошували поскоріше прийти нашого сонячного Бога, Даждьбога, і освітити своїм світлом, і нагріти своїм теплом, повернутися в наш проявлений світ і тим самим, щоб весна скоріше наступила. Сенс в тому, що якою б веселою, розвеселою не була зима, гарною і сніжною, все ж таки це зима. І люди віддають їй свою шану, але все ж таки закликають весну як прояв нового життя, як нові врожаї, як настання нового циклу відродження природи. А вона вже потихеньку, потихеньку починає відроджуватися. І тому я вітаю вас ще й зі Стрітенням. Такі наші свята, такий у них сенс і смисл. Вони чудові, вони енергетично наповнені, вони нагадують нам традиції наших пращурів, і вони нагадують нам про те, що ми зараз, сучасні люди, ми не можемо відокремити себе від давніх наших традицій, від вірувань, тільки тому, що в нас закладена, мабуть, десь глибоко всередині ця генетична пам'ять. Пам'ять про те, що було раніше, як було раніше. Пам'ять про те, що Природа була дуже головним атрибутом і дуже багато значила для наших пращурів. І зараз, як би ми не жили в містах, не бачили вже тої дикої, незайманої природи, все одно, якщо нам погано, якщо нам тривожно, ми звертаємося до природи, ми йдемо на природу, ми обіймаємося з деревами, ми запалюємо живий вогонь, ми люди, потомки, потомки старих богів. І про це хочеться, щоб ви пам'ятали і не відокремлювали себе від старих богів, від цих природних енергій. Бо людина складається, та й все навколо складається з енергії, і в кожному з нас поєднаються в собі всі стихії, і в тому числі вогонь. Вогонь, який на Перуницю вшановується, і саме жіночий вогонь, творчий вогонь, вогонь жінки-матері і жінки-богині. Вітаю вас, друзі мої, з наступаючими святами. Бажаю нам всім миру, добра і перемоги. І хай наші старі боги по вищій справедливості допоможуть нашій країні в цей сутужний скрутний час і призведуть нас все-таки до нашої перемоги. Слава нашим богам!